Обана, народ, всім здоров'я! Це відео про наші пригоди в прекрасному місті смачної кави, неповторних закладів, привітних людей, природа і головне замки. Це все про казковий Кам'янець-Подільський. Як і люба подорож, все починається з заселення. І цього разу ми обрали дійсно щось незвичне. Ці апартаменти називаються «Горище». І ми в них влюбилися ще на етапі вибору житла на букінгу. Перше, що кинулось, це телескоп, який ніфіга не муляж, а справжній. Це я вам покажу і докажу згодом. Лофтовий інтер'єр з крутецькою спальнею прямо над компактною, але грамотною кухонькою. Все обставлено зі смаком. Є все необхідне, як праска, дошка, кофемашина, телек. І все це в поєднанні з шикарним видом на ратушу та костел, які підсвічуються вночі. Але про це теж пізніше. А також коти, образи яких висять як на стінах, так і на дивані. І особливо круто було знайти на столі малюночки попередніх гостей. Зазвичай там були зображені ті ж коти і слова людей, яким тут ну дуже сподобалось. Перше, що ми відвідали, був кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла. І так, ми дивились тревел-блогерів, які розповідали майже про всі відвідані нами місця. Але ми не взнали цю локацію, бо чомусь на тих відосах виглядає так, що між всіма визначними місцями декілька кілометрів. Але як виявилось, що майже все основне було в декількох, от буквально в декількох метрах від нашого номеру. І ось те саме місце, де майбутні президенти загадували бажання, ну, щоб стати президентом. Але, звичайно, Юляші чогось не повезло, зато які зошити круті в нас в шкалки були. Ех, часи. Знаєте, друзі, я не хочу перетворювати свій цей блог у відеоекскурсію, тому пропоную просто насолодитись цікавими місцями. Ах, точно! Мало не забув про сніданок. Приїхали ми доволі таки рано, і єдине місце, яке ми змогли знайти, яке було відкрите, це Династія, де є спеціальне ранкове меню. Все сподобалось, все було ну дуже смачно. Посилання на меню всіх закладів буде в описі. Тому давайте швидко повернемось до походу за нашим гідом. Наступна наша зупинка була кава від полісмейстера. Це саме випадок, коли кав'ярня має різних старожитностей і експонатів більше, ніж середньостатистичний музей в твоєму місті.
Замовили ми турецьку каву, яка готується неочікувано в Турції, ще й на піску. Скажу так, доволі таки сильно відрізняється по смаку від еспресо чи фільтр кави. <laughs> Головне не взбовтуйте мул на дні. Ну а для вас невеличке завдання. Не буду ще вам розказувати всі приколи і секрети цього місця. Так, у вас є можливість відвідати секретне місце, і воно знаходиться відразу під сходами нагору. Але чур, я вам нічого про це не казав. Користуйтесь.
Скоро, ясно, що помре, але хоч буде перед кінцем життя таке щастя, знаєте. Боже, ну таке дитяче щастя було просто.
Ну що ж, все, що позаду, було прикольно. Але все ж ми приїхали сюди за замками. І господар все того ж горища нам організував поїздку в Хотин. Так, це не в самому Кам'янцю, але звідси люди часто групами катаються, щоб побачити цю величність. Хотинський замок. Це просто ну дуже красива, велична, просторна територія, оточена мурами і баштами. І як перлина з горбочку видніється сам замок. Ну що ж, давайте розберемо, що ж там такого цікавого. Ну, по-перше, у нашому розпорядку майже весь замок. Майже кожна двері відкрита. Можна скрізь полазити і позаглядувати на різні експонати речей і зброї тих епох. А там були і турки, і поляки, і хто там тільки не тусив. В принципі, експонати доволі таки швидко пробігаються. Можливо, ви затримаєтесь надовше, якщо нічого подібного не бачили. Але ми на ці старожитності вже надивились. Ну окей. На середньовічний сральник ми трохи більше уваги загострили. Але ці мури приховують в собі щось страшне і жахливе. Я говорю про катівню. І найстрашніше для мене це не колючі, жопорозтягуючі, відрізаючі штуки, а священнослужителі. Так, якось повелось, що люди з найбільш больною уявою були саме священниками чи священнослужителями, єзуїтами і так далі. Та що вже казати, на ката треба було окремо навчатись. Це була особлива привілейована каста. Тепер ну точно не викличе питань, чому та бабулька Божий одуванчик, яка кожного дня ходить в церкву, в вільний час та й робить, що топить котенят і травить собаченят у себе в дворі. Але давайте покинемо цей морок, вийдемо на світло і зацінимо цей замок ззовні.
Це було круто, але щось вже й їсти захотілося. І для цього ми відправились в Подільську кнайпу. Так, цей ресторан знаходиться за межею старого міста, але дуже вписується в його антураж. Тут ми спробували місцеві коктейлі, мені особливо сподобався на кавовій основі з вишнею. Сетіки пива, ну і дуже багато смачностей. Дируни, банош і навіть трішки рибки. Все дуже сподобалось. Однозначно заскакуйте в Подільську кнайпу. Тут смачно. Чи була у вас в дитинстві мрія про маленький іграшковий будинок? Взагалі дуже класне місце, навіть не просто як походить, порозглядувати, просто по кайфу посидіти, послухати дзюрчання води, де плаває риба. І головне, це шикарний вид на замок, де можна наробити купу фотографій, що в принципі ми і зробили. Але весь час, гуляючи містом, проходячи повз, ми дразнили самі себе, бачачи, можна так сказати, фінального боса нашої подорожі – Кам'янець-Подільський замок, який велично виглядав нас з будь-якої точки міста. А ми ходили вечором, споглядали на нього, чекаючи особливого моменту, щоб відвідати його. Але вже вечоріє, і хотілося б перекусити. І наші гастрономічні забаганки ми вирішили вгамувати в закладі Ніка. Я думаю, не варто повторювати, наскільки це було смачно, адже не було ні одного закладу, який би нам не сподобався. І цей ресторан, окрім смачної їжі і напоїв, максимально здивував нас швидкістю подачі. Ще ніде настільки швидко не подавались страви, до того ж мега смачні. Вже темніє і пора спати.
Стоп! Яке спати? Ви ріл думали, що я не покажу вам нічне місто? Це було б найгіршою помилкою в моєму житті. Адже пройшовши трошки по іншому маршруту, ми відкрили для себе нові секретні локації. Вдень ми чомусь навіть не дивились в цю сторону. Та, в принципі, і не даремно. Адже через декілька хвилин, поки ми дивувались, чому вся ця краса не підсвічується. О чудо! Увімкнули нічне освітлення. І все заграло максимально новими фарбами. Тепле, приємне освітлення, яке нагадувало все той же горючий керосин, тільки яскравіше. Древні вулички, і ми гуляємо, милуючись містом. На будинках іноді можна було зустріти таких от металевих драконів, які служать водостоком для дощової води. Реально, гуляючи вуличками, відчуваєш себе персонажем гри Skyrim. Ну, в принципі, зараз і музика відповідна. Як сказав господар нашого помешкання, найкраще, що може з вами статись в цьому місті, це те, що ви заблукаєте. І, мабуть, ця фраза і буде головним гаслом цього відео. А ось і стемніло, а значить, пора тестити телескоп. Завдяки моїй мамі я і полюбив всю цю астрономічну штуковину, бо мене постійно задарювали енциклопедіями і навіть був свій власний телескоп. Тому я знав, що роблю. Вона, народ, у нас зараз Space Operation. Коротше, зараз полуничний, чи якийсь там маліновий, чи бежевий, а можливо і фіолетовий місяць. І у нас є отакий от
Голубая луна.
апарат в номері. І зараз спробуємо за ним понаблюдати. Але давайте глянемо зараз, як виглядає Кам'янець вночі. А ондо вже там десь виглядає червоний місяць. Чекаємо, коли підніметься, і спробуємо зараз пошукати на ньому якогось лунтика. Хрен його знає, хто там водиться на тих місяцях ваших. Коротше, місяць вже майже виліз. Я так приблизно по його траєкторії вже виставив мікроскопус, телескопус. Дивимось. Обана. Ще трохи, і в принципі, отак от по траєкторії приблизно я десь маю в нього попасти. Але лунтика ніякого знайти так і не вдалося. Тому в сльозах і втративши сенс життя, я пішов спати.
Ти задолбався, ти можеш снимать. Давай наливай.
Вже який день, живучи там, ми приглядались до ресторації під Святим Флоріаном, який був, ну ось майже у нас під вікнами. Все було мега смачно, але ось цей ось салат з карамелізованою печінкою, бляха, він буде вам снитись після того, як ви спробуєте його. Я, як, м'яко кажучи, не фанат, окей, в мене ці серця, печінки і так далі завжди викликали огиду. А тут це просто вибух смакових рецепторів. Хрустка карамелізована корочка, печінка без терпкого присмаку. Ну, мабуть, тому що свіженька. Смачнюча заправка до салату, ідеально підібраний букет овочів. Ну, просто шикарно. Благо, мама розібрала цей рецепт, і вже вдома у нас є можливість скуштувати цю смакоту. Коротше, як будеш в Кам'янцю, обов'язково сходи в цей ресторан, бо буду бити по сраці. Ну, а цю частину відео я хотів би залишити без озвучки.
Величність цього місця вам не передасть жоден блогер зі своєю блогерською камерою. Тут треба побувати. Зі входу стало ясно, що тут куди більше напічкано всякими приколясами в порівнянні з Хотином. Наприклад, де ще ви зможете постріляти з лука в Пукіна? До речі, попав прямо в Еніс.
Попав? Ну, вже не мімо.
Чи полазити в таких закутках, куди, здавалось би, і лазити не можна. На території є ресторан і кав'ярня, а також гігантський жук, який заплутався в павутині, і ми все ж змогли його визволити. Це реально одне із тих місць, де можна наробити мільярд фотографій і викладувати їх просто все своє життя.
Куди ти йдеш? Це мій дом, це моє болото, це моє болото. Тут можна вище, нижче піднятися.
Особливо сподобалося, що майже ніде немає якихось ленточок, заборчиків, туди не влазь, там уб'є чи ще щось. Там, де нема драбини, є залаз, який приводить вас в нове цікаве місце. Та й самі драбини, хотів би відмітити, Вони сконструйовані так, що, наприклад, з лівої ноги було зручно спускатись, а з правої підніматись. Те, скільки тут взагалі різних спусків, ярусів, підйомів, мабуть, неможливо підрахувати. Різні коридори, башти та години в цих мурах проходять тільки так. Адже ну цікаво, ну хочеться ж все побачити і нічого при цьому не пропустити. Із інтерактиву тут також є музей різних цікавих древніх механізмів. Як от чаша Піфагора, в яку ви заливаєте води більше, чим дозволено, і тоді вона взагалі вся виливається. Чи ось, особливо мене здивував цей стародавній насос. Блін, просто трубка накручена по спіралі, яку крутиш, і вона передає воду до гори. Ось навіть на відео зображено цілу систему цих трубок. Це просто геніально. Прообрази кулеметів, баліст, леза для скидання нападників, які ось вже по драбині піднімаються на ваші мури. Чи як вам автоматизований барабан, який грав наперед запрограмовану мелодію? Просто від колес передавався рух до механізму, і все це тарабанило. Але довбаний Леонардо да Вінчі зі своїм сраним мостом. Тут всередині був невеличкий інтерактив. Ну як невеличкий? Ми 1,5 години на ньому застрягли. Наглядачі музею приходили і питали, чи в нас все добре, бо ми психували. У нас не виходило, міст валився. Десь якийсь один крок був неправильний, і все приходилося робити заново. Це треш. Але ми справились. Із інтерактиву катівня тут теж присутня, але, на жаль, вона була на вихідних. Зачинено було. І ми пошурували в митницю. Навіть не просто, щоб зацінити весь цей гігантський асортимент різних прикрас і сувенірів, а й банально, щоб сховатись від справжнього урагану, який застав нас голенькими і без зонтика.
Дата, повна а знаєш, я точно.
Да, да, мені.
І тут ми познайомились з дуже привітною місцевою працівницею.
Ну, це я зараз роблю лист пророцтва. В принципі, більше не можу розказувати. Зараз буду ляти сургуч. Сургуч – це така помість різних смол з дерев. Ось воно. Так от воно виглядає.
Так, зараз.
Зараз сюди. Так от раніше ставили печаті.
І так от вийшло, що чисто випадково спитавши за костюми, де їх тут можна в оренду взяти, на що вона нам просто відкрила свою шафу, де образ можна було підібрати на будь-який смак. Від селюка до короля. Ми вдяглись і побігли, наробили ще мільярд фотографій, які вже лежать в нас на сторінках Інстаграму. Це все було не про відвідини старого замку, який ось-ось розвалиться, як зазвичай з ними стається у нас в країні. Це щось незрівнянне, місце, де можна відчути себе середньовічним жителем прекрасного міста Кам'янець-Подільський. Нема сенсу підводити підсумки прогулянки. Можна лише подякувати Кам'янець-Подільському замку за теплий прийом. Нам дуже сподобалось. А пам'ятаєте, на початку відео я розповідав про малюнки з побажаннями, які залишають тут попередні гості. Так от, це була остання ніч, і тут і я вирішив залишити свій слід. Якщо вам набридне дивитись на каменюки і на все те, що пов'язано зі словом архітектура, пропоную вам відвідати Смотрицький каньйон. Любителі полазити по кущам будуть точно в захваті. Адже тут є невеличкий, але граціозний водоспад. Так, він штучний, але кому є до цього діло? Обов'язково прогуляйтесь тут, вам реально сподобається. А фотки біля водоспаду, які виходять. О. Також я помітив, що в місті доволі таки багато котиків. Мабуть, турецька спадщина навіть і в цьому проявляється.
Взагалі, вся, скажімо так, стародавня частина, яка знаходиться всередині каньйону, варта того, щоб просто прогулятись. Вам не треба шукати якесь особливе місце для фотографії. Буквально вся ця частина міста – сплошна фотозона. Тут гарно все. Тут компактно знаходяться всі визначні місця. Природа. І як ви вже бачили, вночі місто постає зовсім в інших фарбах. Вам лиш залишається загубитись в ньому.